Завдяки, там, грубо кажучи, своїй музиці я побував в кожному обласному центрі. Але завдяки роботі на телебаченні я побував в різних таких цікавеньких куточках, не в обласних центрах, а різних от цікавих місцях, тому що наша програма називалась «Мисливці за дивами», і, відповідно, мало бути щось таке прям дивовижне. І найцікавіша людина, яку я, не людина, а ціла сім'я, яку я зустрічав, була в Сумській області. Я відчув себе... Ви дивилися «Сутінки»?
Так, на жаль, не хочеться афішувати, але так, я не хотів.
Дивилися «Сутінки»? Так.
Я Supernatural все передивився, що скажеш.
Я відчув себе Едвардом.
Так це не сутінки.
Поняв?
Я знаю, я тобі в доповнення кажу.
Я відчув себе, правда, Едвардом. Коротше, на Сумщині, не знаю, чи зараз живуть, але тоді жили люди, сім'я прямо, яка живе з вовками. Ми приїхали про них знімати епізод.
Голова ОТГ Кіплінг.
Коротше, ми заходимо на їхнє подвір'я, стоять, от клянусь вам, стоять чуваки, такі як в сутінках, всі вовки, поняли? Всі по торс роздягнені, босі.
Довге волосся.
Чекай, чекай, ну це просто поки що бідні люди, а
Ні, дуже багаті. Реально дуже багаті.
Все з натуральної шкіри.
Там подвір'я здоровенне. При тому всьому, що це чуваки, є в них альфа, їхній, от він патлач.
Альфа — це спецпідрозділ. Це, ну,
Ні, от він патлач.
Це, знаєш, це той чувак, як...
Всі решта бети, які там є, вони, типу, всі коротко стрижені. Так це не прикол. Вони в натурі живуть з вовками. Ну, зі справжніми вовками. І себе вони асоціюють теж з вовками. Ну, типу, от ми вовки, ці вовки.
Ні, ну, оці вовчі цитати, якщо тобі плюють спінути впереді, оце...
Ні, я тобі серйозно говорю, вовки по подвір'ї бігають.
Ага, добре.
І вони також себе з ними асоціюють. Вони гуляють тільки босими, до торсу роздягнені, підтягнуті, підкачені.
ніякі самі вовки.
Як всі... Його мама там була на подвір'ї Альфи.
Вовки теж побриті до торсу.
Насправді, ні, молода – це його дружина.
Молода вовчиця? Це...
І це було так цікаво, тому що я, ну, типу, і чому я відчув себе Едвардом? По-перше, мені захотілося чужої крові.
А по-друге, ти ссав цицьку.
<laughs> А по-друге, я сів і я розумію, що, поняв, я сижу, а мені ж треба взяти інтерв'ю, ну, робота в мене така. І мені треба взяти інтерв'ю всієї сім'ї, а тут сидить і мама, і дружина.
А частина сім'ї на полюванні.
Ні, а частина сім'ї стоїть з голим торсом і...
І в них в животі уршить, знаєш?
Але насправді жарти жартами, це дуже був крутий досвід, тому що вони не впусту в це вірять, в них, правда, є своя філософія, це допомагає їм в їхньому бізнесі, смійтеся скільки хочете, але вони реально, вони завдяки цьому вони успішні.
Вони аграрії?
Так. <laughs> Лісом займаються.
Коротше, суть в тому, що це було найдивніше, як то зараз модно говорити, experience в житті, тому що я побував в сім'ї, коли ти реально відчуваєш, типу, знаєш, де мої клики, знаєш, типу. Я сидів і я розумів, що типу, люди реально, ну, типу, наприклад, вже темно, ми вже беремо, знаєш, вечір, вони все одно сидять по торсі, голі.
Вже вечір вечоріє і місяць вже вистав.
Вже вечір. Та, повстанське серце б'є.
І жінки теж?
Ні, жінки ні, бо їм не можна, бо ті стоять бети і гарчать, що ти не поняв, чи що? Я ще раз кажу, там інтерв'ю просто так не візьмеш, тому що тобі не можна, бо ти, не дай Бог, ти глянеш на вовчицю якось не так. Коротше, крім того всього, ну там дуже насправді трагічна історія, тому що ця сім'я в Сумській області, вона настільки, ну, по великому рахунку, успішна, що хтось тим людям, там було два дорослих вовки, їх отруїли. І на момент, коли я приїхав брати інтерв'ю, то взяли двох маленьких вовчат. І,
А на що він з рук їв?
коротше, суть в тому, що насправді я вперше побачив, по-перше, такий зв'язок людей з іншими тваринами. Ну, не, знаєш, як там не то, що ти собі кіцю купив, чи хом'ячка там випадково а це реально, ну, це ж хижак, як би там не було, і це не то, що, типу, скільки, знаєш, правда, скільки не годуй, то він все одно дивиться, через то вони в лісі живуть. І то було, правда, якийсь такий момент, коли ми говоримо про якісь людські втрати, ми розказуємо, що там говоримо про це, а дорослий чувак, от альфа сім'ї, він говорить про тих двох вовків, яких там, ну, хтось там по сусідству отруїв. Він каже, що він знає, хто це і що їх чекає кровава розплата від тих вовків, які підростуть. І він говорить про них, і це був єдиний момент, коли людина реально просльозилась. Тобто людські втрати не такі, як от втрата вовків. Більше того, якщо ви думаєте, що я жартую, то цей чувак, він веде свій YouTube-канал, принаймні вів, бо я перестав за ним слідкувати після повномасштабної. Він реально вів відеощоденники, як він годує їх, як вовки сплять з ним в одному ліжку, як вони купаються. Як, ну, там така історія, що і при тому всьому, що ти не потрапляєш, типу, до... Коротше, суть в чому, що я вам хотів донести?
Тебе не вкусили, бо щоб знав.
Ні, не вкусили. Суть в тому, що ти коли приїжджаєш туди, чого ти очікуєш? Ну, що ти зараз приїдеш до якихось маргіналів. А в один момент ти приїжджаєш, ти дивишся, що це подвір'я таке, на якому ти точно не живеш, не через вовків, а через рівень успішності багатства. Ти розумієш, що це супер успішні люди, принаймні, ну, на своїй території. Ти розумієш, що в них живуть дикі тварини, які з ними реально комунікують. Тобто вони продовжують бути хижаками, але от він слухає, бо цей вірить настільки, що він альфа, що ті маленькі, які ростуть, вірять, що вони бета, поняв? І після того ти їдеш з таким відчуттям, типу, думаєш, блін, може я в натурі Едвард, поняв? Ну, типу, ну, <laughs> ти вже такий починаєш думати, може безсмертний, знаєш? Ну, я тобі правду говорю. Ти їдеш з думкою про те, що ти зараз, ну, полахаєш собі з цієї історії, люди вовки, ага. Ні, серйозно. От є така сім'я, община, і вони отак тримаються. Це надзвичайний був досвід.
Ну, вау. А ти брав інтерв'ю в людей чи в вовків теж?
Ні, на той момент, коли я приїхав, тих старших вовків їх отруїли, а тих маленьких їх не вивели, тому що вони
Ну, в менших. Тобто ти вовків не бачив?
бачив, але не типу, як в іншій кімнаті.
Не там.
Їх ще наразі до людей, тому що вони ще агресивні, в них якраз був, як він мені пояснив, підлітковий вік.
Вони вже такі, знаєш, після третього класу, коли на англійську пішли, от і.
Ні, типу, що вони можуть реально погризти, і що в них, типу, такий підлітковий вік, що вони можуть накидуватися, що тільки він може. При тому так цікаво, що реально, ну, наприклад, за тими вовками, вовченятами маленькими доглядає його мама, і зараз вже починається такий період, він там реально в всьому шарить, що мама скоро піде, його дружина з маленькими дітьми їде жити в інше місце, а він з цими вовками ночує сам в хаті, бо тільки з ним вони можуть жити, і вони його не кусають.